Ти ще скажи, що бивша жена мужа скаже, що ж ти там робиш, чим ти займаєшся, як ти там живеш, як ви там живете, яка кому різниця? Скажи, от, будь ласка, просто проаналізуй всю ситуацію життєву і скажи, тобі е, хтось із сусідів, чужих людей приніс кусок хліба, дав? Ні. А ти знаєш, як заробити цей кусок хліба? І в тебе це виходить, і ти хочеш займатися блогерством, хочеш продавати свій товар через інтернет, просто ти стісняєшся, а що ж люди скажуть? Запам'ятай, поки ти живий чи жива, всі будуть говорити. Розумієш? Тому давай закачуй рукава, бери телефон в руки, знімай все, що тебе оточує, знімай і продавай. Бажаю успіху, добра і натхнення. А червона ікра чорної щуки і картопля на колорадський жук не їсть листя, пишіть в особисті повідомлення. Якщо ти хоч немає чим, що продавати, у мене є сон трава на опт. Пиши. По п'ять, двадцять п'ять гривень за штуку.